Всім привіт! Наша прапоризація майже завершилася. Як можете у нас побачити, у нас з'явилася Іспанія, Індія, дуже багато України. Є в нас Чехія, так само досить багато зразочків. Дуже багато в нас є польських зразків. Це так само дуже багато поляків у нас є. Так само можете побачити Індію. І ще дуже багато хороших зразочків, які ми вам будемо пропонувати, якщо ви зайдете до нас в магазин. У нас з'явилися ще такі гарні шістдесяточки виробника Інтеркерама. Нова сантехніка у нас з'явилася, дуже багато нових постачальників ми зараз знайшли. Так що, якщо когось цікавить, заходьте до нас і будемо вас радувати хорошими цінами. Завжди у нас є акції. І хороший настрій ми вам принесемо також вашою покупкою. Ви будете задоволені.